Доброго дня, дівчатка! Вирішила зняти сьогодні відео. Дуже довго думала, що знімати, потім вирішила зняти кісточки для макіяжу. Ось вони у мене їх багато, є майже всі. Так як зараз гарна на них ціна, вирішила вам про них розповісти. Обіцяла кожного дня викладати відео, але якось 2 дні у мене вилетіли. Не знаю чому, якийсь настрій такий, ці повітряні тривоги, це все. Якось настрій не зовсім. Але сьогодні вирішила трошечки, трошечки щось поробити, щоб відволіктись. Отже, приступимо. Перше, що я вам хочу показати, це пензлик для консилеру. Ось він. Така бочечка, я вже ним користувалася неодноразово. Так, він такий. Пензлики дуже хороші, м'якенькі. Спочатку я вам розкажу про них. Тобто пензлики, ручки у них сертифікованої деревини, що видобувається в екологічний спосіб. Ось вони такі ручечки, вона вроді би як пластикова, але ні, вона дерев'яна. Ворс з поліефіру, який м'якший за нейлон. Повторює текстуру натуральних волосків. Ну, вони в натурі такі м'ягесенькі, вони так, як то натуральні, як <laughs> не скажеш, що вони не є натуральні. Такі вони гарнючо, класнючі. На 100% перероблювана упаковка, тобто упаковочки ось ці вони на 100% перероблені, вони приходять у таких рожевих упаковочках. І є набиття ворсу дуже щільним. Ну, також в них оптимальна форма кожного пензлика. Отже, перший пензлик, про який я вам розповім, це отак по каталогу, так я буду йти, це пензлик для консилеру. Ось такий він, така бочечка. Ось, ось, ось. Коштує він 79 гривень, це скидочка гарна на нього зараз. Він мені подобається. Другий пензлик – це пензлик для розтушування тіней. Ось. Ще цим не користувалась, я вам новенькі свої показую. Але знаю, що вони класні. Також коштує 79 гривень. Третій пензлик – це пензлик двосторонній для тіней. Ось іде така щіточка. Нею можна, до речі, і розтушовувати, і наносити. І така, що можна тінями малювати стрілочки. Ось, бачите?
Також коштує 79 гривень. І ще один пензлик, четвертий, це для брівок. Ось такий. І щоб розчісувати брівки. Він також іде двосторонній, також його ціна 79 гривень. Слідуючий пензлик – це пензлик для помади. У мене є новесечкий і є пензлик, яким я вже користувалась. Я вибачаюсь, я його не помила, тому що я ним сьогодні користувалась. Він трошечки в помаді, але нічого. Ось такий. Ось такий новенький. Вони приходять в ось таких упаковочках. Це новенький. До речі, зараз він без акції він коштує 89 гривень, без акції 155, в каталозі 89. Але якщо ви придбаєте з перших сторіночок помаду якусь або карандашик для губок, то там йде ще краща акція. І він буде коштувати 46 гривень 90 копійок. Ось. Це дуже крута акція. Я цей пензлик от по тій акції якраз собі і відхватила. Я замовила, не знаю, чому відхватила один, я замовляла три помади, можна було взяти три пензлики. Чомусь я взяла лише один. Думаю, нехай буде. Я ним люблю і бочечку наносити, тому що коли нігті не завжди зручно. І у мене є одна помада, яка так не наноситься, тому що вона у мене впала і вона деформувалася, нею малювати незручно, а пензликом те, що треба. Також можна, тут є, ось бачите, є килимок для миття пензликів. Я їх стираю ручками, килимка ще не придбала, хоча планую. Килимок коштує 115 гривень. Також є пензлик для пудри. У мене з цієї колекції його немає. Ось він під номером 7. Ось пензлик для пудри, який коштує 129 гривень. Це недорого для хорошого пензлика. Повірте мені, ці пензлики вам будуть служити дуже-дуже багато не днів, не тижнів, не місяців, а років. Тому я дуже їх рекомендую. У мене є пензлик ось такий для пудри. Хоча я планую заказати собі ще такий. У мене є Джордані. Ой, йому, ви ж знаєте, скільки йому років. Я ним і пудру, і рум'яну наносила. Ось, бачите, сама собі показую, а вам розказую. Ось він такий. Боже, скільки йому років? Йому, мабуть, років вже як моєму сину, а моєму сину 12. От я його тоді, коли перший раз була зареєстрована, а я зареєстрована вже другий раз, перший раз в мене так вийшло, що я... Він, до речі, бачите, як запаковується. Він буде в наступному каталозі за 229 гривень. Ось так він, як карандаш. Раз.
Оп, і пензлик. Ой, він у мене пройшов і Крим, і Рим, і мідні труби, як то кажуть, але досі він нічим його не ніщо його не спортило. От уявіть, скільки йому вже років. І він ще служити мені буде і служити. Але я дуже хочу ще взяти ось такий для пудри. Не знаю, для чого він мені, якщо в мене є, але знаєте, як то в жінки, от хочу і все. От хай собі буде, називається. Слідуючий пензлик, який я вам хочу показати, це пензлик для тональної основи. У мене ось з цієї серії новесечкий. Коштує він 119 гривень. Ось, боже, він, ну цей пензлик, мені навіть шкода його васькати в тональну основу. Він такий м'якенький, він такий приємний. Як то, знаєте, як котик. Потім також є пензлики для рідких кремових текстур. Ось такий. У мене його немає. Він мені просто не потрібен. І мені його навіть не хочеться. Також є пензлик для румян. Ось у мене є. Я ще ним не користувалася ні разу. Також придбала, але користуюся старенькими. Старенькі показувати не буду, тому що вони в мене дуже старенькі. Ось. І він також коштує 119 гривень. Також в мене є пензлик для корекції. В каталозі його зараз немає. Ось такий, це я собі брала для хайлайтеру, для бронзеру. Також у мене є пензлики. О, це старий завалявся, також Оріфлейм подьорганий. Бачите, чому я не хочу показувати старі? По-перше, у мене діти, коли були маленькі, їх трошечки покоцали, подьоргали. Але вони мені служили, і от це я люблю маску якусь для обличчя наносити. Бачите, я ним маску можу наносити, через той не викидаю. Через той більше не показую старих. І ось колись був у розпродажі ще старої серії. Він у мене ще новенький. Це двохсторонній пензлик для тіней. Ось. Двохсторонній пензлик для тіней. Тут іде запасна до нього була подушечка. Оце я вам просто показую, тут в каталозі його нема, але він у мене в запасах є. Бачите, ще зовсім-зовсім новесенький. До речі, ось цей, це ще дуже-дуже старої серії, був точно такий, як ось цей. Тільки от ці подушечки у мене вже діти, коли були маленькі, вони їх попортили мені. Ось, бачите, як у мене дітки зубки чухали. Десь мама не вгледіла. От така я мама гава роздява. Хоча багато хто каже, що я як та мама квочка. Над дітьми трусюся, як квочка над курчатами. Ось такі пензлики, я їх усім рекомендую. Хтось каже, що дуже дорого, хоча я не знаю, де є дешевше. Я дивилася на багатьох сайтах, на багатьох. Я дешевших не знайшла, дешевших не бачила, не знаю. Але якість гарантую. От я випробувала і якість гарантую. Так що, дівчатка, придбайте. І я вам гарантую, що вони вам будуть служити не один рік і не два. Пока-пока.